Вітаю вас на каналі П Д Д Психологічна допомога дітям. Мене звати Наталя, я практичний психолог.
Сьогодні ми з вами поговоримо про чотири опори для психологічного захисту. Коли ми необмежено сприймаємо тривожну або страшну інформацію, то витрачаємо на це багато своїх внутрішніх ресурсів і виключаємо з життя багато доброго і важливого. Чотири опори – це сон, їжа, контакт із іншими, цілі та смисли. Давайте розглянемо більш детально. Сон. Сон – наш головний друг. Найчастіше сну це дорівнює послаблення пам'яті, психічна нестабільність, колапс здорового глузду. Якщо маєте змогу, допомагайте собі заснути, заспокоїти, заспокоїтися, слухати музику та приглушити світло. Не пийте багато кави, забезпечте собі настільки повноцінний сон, наскільки це можливо у ваших умовах. Їжа. Голод посилює депресивний стан і роздратованість. Зараз чимало людей ніби втратили відчуття голоду та необхідність регулярно їсти. Це ілюзія. У такому разі їжа за розкладом. Обирайте те, що легко засвоюється. Курячий бульйон, каші, сухофрукти, овочі, овочі, фрукти, дитяче пюре, печиво з горіхами або злаками. Контакт з іншими. Наші близькі, наші ліки в цей час. Обіймайтеся, тримайтеся за руки, гладьте один одного по спині і голові. Якщо поруч немає близьких, сконтактуйтеся зі знайомими, сусідами, улаштуйте спільні обіди, просто посидіть разом, шукайте приводу усміхнутися. Для нашої нервової системи це най, найкраща підтримка. Цілі та смисли. Згадайте, хто ви, що вам дає відчуття жити і має сенс. Які прості дії ви можете зробити просто зараз, щоб подбати про себе та інших. Нехай щомиті ви сидите в соцмережах, але вам необхідно заспокоїтися. Це багаторічна звичка зараз не працює. Намагайтеся орієнтуватися на власні цінності і діяти відповідно до них. Будьте здорові!
Не забудьте підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок і поділитися з друзями. До зустрічі на моєму каналі П Д Д.